Друзі, моє вітання. Е, сьогодні видалась годинка вирватися на риболовлю, як не дивно. Тому я вже фактично біжу. Е, хочу сьогодні поджигувати на Десні, в межах міста. Е, не знаю, дуже висока вірогідність, що там ніде буде стати. Але все ж таки е, своє, своє риболовне, свою риболовну вдачу я буду намагатись сьогодні випробувати. Тому е, задача мінімум зайняти місце, стати просто половити. І все по ходу буду вам показувати. Є певні ідеї, певні плани. Ну, звісно, якщо буде місце. Тому включусь уже на березі. Так, друзі, на місці дуже-дуже пощастило, місце є. Ще більше б часу. У мене буквально ну, хвилин сорок до повної темноти. Тому не буду гаяти час. Зараз швиденько буду в'язатися з собою два набори, два комплекти буде. Почнемо з лайта, з такого медіум лайта, грамів десять-дванадцять спробуємо. Але бачу, що течія тут така завелика, то можливо і не, не вийде. Але спробуємо. Тоді перейдемо на більші ваги. Так, дістаємо робочі інструменти. І хочу, хочу похвастатись вам новою обновочкою. Це Major Craft CEANA в тесті чотири п'ятнадцять в зрості два сорок чотири. Заміна моєму старому, старому робочому лайтовому комплекту. Ось така класна паличка. Я вже її розловив. Я був на риболовлі, така не зовсім вдала, не зовсім була вона по часу довгою, тому відео у мене не виходило окреме. Я думаю, вставлю вам, покажу, що я зловив. Запрещена риба. Давай, відцеплюйся. Такий щукоїд у нас. Ще все пузо в ікрі. Така от невеличка щучка. Невеличка, зате яка приємна. І у мене в комплекті до цієї чудової палички Daiwa Fuego дві з половиною тисячки. І шнур нуль чотири по Японії теж Major Craft наматаний, ось такий рожевого кольору.
Такий чудовий баланс. Дуже до вподоби. Ну, спробуємо. На течії я не ловив. Я покидав на тихій воді півгодинки від сили і будемо тестувати вже на великих вагах, бо тоді я ловив чотири-п'ять грамів по низу тесту. Зараз будемо нагружати десять, дванадцять, можливо навіть чотирнадцять грамів плюс приманка. Вже як тестувати, то тестувати це вудлище. Так, зарядимо ми сюди, мабуть, мабуть. Давайте спробуємо з такого дядька. Ні, давайте все-таки. О, з такого на двійнички трьохдюймового на. Це п'ятнадцять, ні. Давайте десять грамів таку паличку візьмемо. Я вже, чесно, не ловив досить давно, тому вже не пам'ятаю, яке тут дно. Знаю, що є присутні зачіпи. Так от. Так от. Ось таке в мене хвилювання на цьому місці. Наче, то, знаєте, перша риболовля за довгий проміжок часу. Так, посилаємо. Ух, виліт на нуль четвертому шнурі. Так, є дно. Попереду у нас ото заросший то острів. Русло йде за островом і перед нами йде такий відбій, який упирається сюди. Такий. Тут така обраточка є. В принципі, десять грамів джигується. Тут ближче до берега, звісно, буде вже відбивати. Ну, такого одиничний. Ступенькою. В принципі, тут уже починає підвісати ближче до струї. По правді кажучи, лайтом я на Десні дуже-дуже рідко ловлю. Лайтові комплекти в мене для тиховодних місць, тиховодних участків, озерець, забок. Так, спробуємо кидати в те місце, де йде обратка. Трошки буде дерево мішати.
Ох, вигляд просто, просто супер. Зараз, якщо буде вдаватися ще такими грамами оббивати там, такою грамовкою проводить, проводку робити, то взагалі буде круто. Так, три-чотири закиди, змінюю приманку. Місце міняти немає часу і в цьому немає ніякого сенсу. Бо, як на мене, якщо весною ви впевнені в точці, а я в ній впевнений, в принципі, плюс-мінус. Дивіться, комарі ще не бачу, не знаю, чи на камеру видно, але літають комарі вже. Так от, коли літають, ні, коли не літають, коли ви впевнені в точці, впевнені, що вона робоча тут, має з'являтися судак. А він де має з'являтися? Це в місцях, якщо поруч є ямка, забочка і є обраточка, мілководдя. Все, всі ці фактори об'єднуються, тоді там має стояти судак. Вірніше, не стояти, а він якби виходить на ці участки харчуватись. Тобто він отут, отут може бути в цій акваторії впродовж дня перебувати там на глибинах. А на вечір, ну не на вечір, в якісь певні періоди на протязі доби, він може і вночі, і вдень виходити і харчуватись. Причому весною він може бути стаями і в доволі таки великих розмірах. Тому весною є сенс стояти на місці і підбирати просто приманки і чекати цього виходу. Блін, ну паличка чудово справляється, в принципі, але для цих умов трошки вудлище треба міцніше по тесту. Такі, щоб грамів от від шістнадцяти можна було кидати спокійно. Зараз, в принципі, я думаю, два-три закиди і перейдемо на важчий комплект. Ловимо мандулами. О, я гадаю, що мандулки зараз мають працювати. Ой-яй-яй! Що це було? Проспав, задивився на ключ гусей і пропустив, здається, клювання. Да, судак відбив ось.
Мінуса такого маленького флюра, о, маленького офсетника. Ну нічого, у мене ще один є, залишився останній. Ось вам і, ось вам і хотів замінити цю спінінг комплект. А клюнув на лайт.
Офсет.
Так, будемо вішати. Останній у нас є. Так, отак пробиваємо. О, ось так у нас на двійничку. І на десяти грамах. Це десять чи дванадцять? десять. десять грамів, друзі, на течії чудово, чудово джигується. Так, Нептун, ми все зрозуміли. Дай нам ще одне клювання. І клюнуло тут, в обраточки, вже сюди його стягнуло. В принципі, важким, важкими грузами я би той участок би більш детально обловлював. Можливо.
Так, ну контрольний туди закид і буду вже брати важкий джиг, бо вже без двадцяти шість, бачите, тридцять п'ять хвилин, в шість буде вже зовсім темно. Тому, коротше, якихось двадцять хвилин я дав лайту, клювання отримав, не зміг реалізувати. Спробую ще, я думаю, ще вірніше, не то, що думаю, дуже хочу покидати трошки на мандулки з такими вагами двадцять два двадцять чотири грами, я думаю, тут буде чудово.
Це поки прикриваємо. Така експрес-рибалочка. Щоб не погубити, бо буду по темному збиратись. сто відсотків що загублю, як завжди. Так, тут у мене ніндзя чотирьохтисячка. Так. Ловим на мандули. Мандули. Спінінг мій старий, старий вже дружок. Пройшли і Крим, і Рим, китайський мій форвард. Вже поломаний, відремонтований. Трошки його забуваю. Невдячно так. Ну, він трошки свої властивості втратив. В джигу під час ремонту відламав я на одних із перших від відосів своїх, які я почав знімати в минулому році. Зламав його, і дуже шкода в Україні таких. Я тільки на Промюа бачив, ну вже не став таку брати штуку. Але для початківців дуже раджу. Так, Дайва Ніндзя.
Так, комарі, комарі, друзі, комарі літають. Здавалось би, вночі заморозки, але зараз так плюс чотирнадцять і тиша. Проснулись комарі. Шнур у мене тут одиничка по Японії. Зараз сюди же нуль тридцять три флюорокарбоновий повідець. І спробуємо покидати, постукати і розбудити. Так, в таких попихах. Я не знаю, якщо... Ого! Якщо ще сьогодні вдасться щось спіймати, ну це взагалі буде класно. Бо нинішня рибка любить, щоб їй приділяли набагато більше часу, ніж просто там сорок хвилин ввечері після роботи. Я думаю, що треба буде взяти, спробувати ось двадцять шість грамів. Ви скажете, Юрчик, ти ж кидав тільки що дванадцять. Але я хочу, ну реально, хочу дуже постукати по дну. В тих місцях, де мене підвісало дванадцять грамів, я і отримав клювання. Ну яку спробуємо? Я думаю, треба таку фіолетову з червоним хвостиком. Ну це так, дванадцять грамів я джигував за рахунок, по-перше, тонкого шнура. Він краще розрізає воду, і тому підвисання не таке велике. Ну і плюс вудилище дозволяло відчувати дно. Тому, в принципі, мені аби трошки більше часу, так я б ловив би на лайт, би то упирався, да і все. Можливо, навіть мандулки міні треба буде закупити та поюзати. Хоча вже закінчується березень, я в минулому році... Ой, щось так летить погано. А чого це так? Після лайту у мене щось взагалі не це. Таке важке і дубове вудилище після, <laughs> після Сіани Major Craft. Що прям капець. Як воно швидко темніє. Просто капець. Чисто заради такого любопитства спробую кинути з іншої позиції. Кинути вдоль корчів. Наскільки це можливо буде. І, звісно, краса яка, погляньте тільки, а. Тут має, в принципі, гуляти скоро жерех, тільки вода почне прогріватись.
О, ось і корч. Затягнув прямо в корч. Будемо видирати. Ого. Ну що, обрив, який говорить мені про те, що буду завершувати риболовлю, вже по темному не буду в'язатись, а просто з чистим серцем піду додому. А чому з чистим, спитаєте ви? Тому що, ну, я зробив все, що міг. Зважаючи на час, годинка, рівно годинка у мене була на цьому місці. Отримав одне клювання, на жаль, не реалізував. Але, як кажуть, ну, судаку треба було теж дати шанс. Е, він тут є однозначно, потрібно підбирати до нього ключик. Потрібно, можливо, було впиратись в лайт, але хотілося все відразу, на все спробувати. Ну нічого, зробимо певні умозаключення і обов'язково на це місце повернемось. Я гадаю, що тут рибка має бути, і ми її обов'язково зловимо. Тому залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал і до зустрічі на наступних риболовлях.